Лая, о, то справді більше! <рит> Ой, колоні, не звикай, не звикайте тут полотна, Бо хто ж його знає, як тобі піде на своє Ага, Як там буде, а гірше у вас мені уже точно не буде. зараз, от, от зараз, а причепимо з тим голодом. Намотайся собі його, на голову десь пух! Що це ти, Мотре, надумала робити з цими? А ви не бійтесь, я шинок не понесу. Я не нап'юся, не буду на підпитку судити, так як ви мене судити. А ось пам'ятаю на мотобилі. Поснути й роблю собі тонкого полотна. Може, дасть Бог хтось і під мої боки по душох кухових настелить. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. То ти, Мотре, зібралася на своє хазяйство з моїм прядом. Mm -hmm. Mm -hmm. А це прядиво таке ваше, як і моє. Ну хіба ж я мамо? ну хіба ж я не набирала конопель, не мучила? Хіба ж я не била на бетельні, не терла на терниці? ну, може з більше од вас, мам! Ой, чи ти, молодиця, зі мною жартуєш, чи ти зі мною дражнишся? У мене жартів немає. Як нема жартів? Немає, то дай сюди мотовий лоб. Бо то не твоє, а моє. А мені про мене принеси мотовий лоб від свого батька і мотай на ньому свої жили. А я сказала, що тебе тобило таке ба, як і моє. А я сказала, дай сюди мотовило, бо yeah. дай, ходу прячу, а я подупляю! Стаєш недавного, нема чого прятового! не можете тебе это А буду свої поджинки прясти! А та же у вас этого присорочки не заслужила! А, вона хоче пряти полотно нарезно от нас! А она же хочет пряти нарезно! А я не так, а не дает! Я хочу, і я буду прясти, бо я маю право! Ставьте, батьку, мерщи, хату через сіни! А ти краще приборкай свою житку, щоб так ви та хіба ж моя жінка курка, щоб і крила борщ? Не дай дурнути, Карпе, це вітає чуприна залишила ще на тіла. Та далеко вам до моєї чуприни. А ти думаєш, в мене руки не доросли до твоєї чуприни? А? Ти, мабуть, переросли. Мадон з мою твою жінку ви мене. Та хто ж тебе читить? Да. Та тебе забіжає? Чи я тобі їсти не даю що? А хіба ж ви дали мені хоч копійку в руки? Я роблю аби вам всі гроші в скрині свою ховаю. Ти а хоч би їх пропить перейти вам до того тіло. Та ти ще мене будеш вчити на старості літ? Батько не лісне! <паспоргінь> Я роблю і маю право на своє добро! Подивіться! <паспоргінь> <паспоргінь> Та це, ти через свою дурну жінку будеш цвікати мене отаке от увіччя. Ах, ти ж бісова дочка, а? Та чого це ти грезешся значу? Чи ти хочеш бути за танком хаті? Чи ти хочеш щоб мати тут тобі за наймичку була? Та я зараз о тебе Батько! Не, Яким ви маєте право бити мою жінку? А то вона зводить ключу моїх армії і не її матері, А не матря виновати! всю вашу роботу з на воду! А сама тільки і не посиденьки що! Ви, батьку, краще візьміть сокір. І зарубайтесь.